Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогоднішній четвер, 29 січня 2026 року, це день поклоніння чесним веригам святого апостола Петра. Також Православна Церква вшановує сьогодні пам'ять праведного Максима, ієрея Тотемського, мучеників Спевсипа, Єлевсипа, Мелевсипа, їхньої бабусі Леоніли, і з ними Неона, Турвона та Іовіли, мученика Данакта Іллірійського, читця, святителя Гонората, єпископа Арльського, священномученика Іоанна Петая, пресвітера. На літургії у православних храмах читається перше соборне послання святого апостола Петра з 12-го вірша глави 4 по 5-й вірш глави 5. Возлюбленнии, не дивитеся, еже в вас рождежению ко искушению вам бываему, яко чужду вам случающуся, но понеже приобщаетеся Христовым страстем, радуйтеся, яко да и в явление славы Его возрадуетеся веселящеся. Аще укоряеми бываете о имени Христове, блажени есте, яко славы и Божий Дух на вас почивает. Оними убо хулится, а вами прославляется. Да не кто убо от вас постраждет, яко убийца, или яко тать, или яко злодей, или яко чуждь посетитель. Аще ли же яко христианин, да не стыдится, да прославляет же Бога в части сей. Яко время начати суд от дому Божия, аще ли прежде от вас, кая кончина противящимся Божию Евангелию? И аще праведник едва спасется, нечестивый и грешный где явится? Темже и страждущии по воле Божией, яко верну Зиждителю, да предадят души своя во благотворении. Старцы иже в вас молю, яко старец сый и свидетель Христовым страстем, иже и хотящей славе явитися общник, Пасите еже в вас стадо Божие, посещающе не нуждею, но волею и по Бозе, ниже неправедными прибытки, но усердно, не яко обладающе причту, но образи бываете стаду. И явльшуся пастыря-начальнику приимете неувядаемый славы венец. Такоже юнии, повинитеся старцем, вси же друг другу повинующеся. Смиренномудрие стяжите, зане Бог гордым противится, смиренным же дает благодать. Любі, не дивуйтеся тій пожежі, що у вас постає, вам на пробу, немов би з вами діялось щось дивне. Але тією мірою, якою берете участь у Христових муках, радійте, щоб і в славному Його з'явленні раділи та веселились. Щасливі ви, як вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави і Божий на вас покоїться. Ніхто з вас нехай не страждає як душогубець, або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж як християнин, нехай не соромиться, а прославляє Бога цим ім'ям. Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від нас розпочинається, то який кінець буде тих, які не коряться Божій благовісті? І коли праведник ледве спасеться, то грішник і безбожник де з'явиться? Тому й ті, які страждають з Божого зізволення, нехай у доброчинності довірять вірному Творцеві свої душі. Тож пресвітерів з-поміж вас заклинаю, я сам теж пресвітер і свідок мук Христових, і співучасник слави, що має об'явитись. Пасіте довірене вам Боже стадо, доглядаючи за ним не примусово, а добровільно, по-божому, не для лихого зиску, а доброхіть, і не як пануючи над вибраними, але бувши зразком для стада. І як з'явиться архипастир, отримаєте нев'янущий вінець слави. Так само ви, молоді, коріться старшим, а всі ви вдягніться в покірливість одного супроти одного. Бог бо гордим противиться, а покірливим дає благодать.
Друге соборне послання святого апостола Петра, глава 1, вірші з 1 по 10. Симон Петр, раб и посланник Иисус Христов, равночестную с нами получившим веру в правде Бога нашего и Спаса Иисуса Христа, благодать вам и мир да умножится в познании Бога и Христа Иисуса Господа нашего. Яко вся нам божественныя силы Его, яже к животу и благочестию, подана разумом, призвавшаго нас славою и добродетелию. Имиже честная нам и великая обетования даровашася, яко да сих ради будете божественнаго причастницы естества, отбегше яже в мире похотныя тли. И самое же сие тщание все привнесше, подадите в вере вашей добродетель, в добродетели же разум, в разуме же воздержание, в воздержании же терпение, в терпении же благочестие, во благочестии же братолюбие, в братолюбии же любовь. Сим бо сущим в вас и множащимся не праздных, ниже бесплодных сотворят вы в Господа нашего Иисуса Христа познание. Емуже бо несть сих, слеп есть, мжай, забвение прием чищения древних своих грехов. Темже паче, братие, потщитеся известно ваше звание и избрание творити. Сия бо творяще не имате согрешити никогдаже. Симон Петро, слуга й апостол Ісуса Христа, тим, які через справедливість Бога нашого і Спаса Ісуса Христа отримали рівноцінну нашій віру. Благодать вам і мир хай збільшується через спізнання Бога та Ісуса Господа нашого. Бо Його Божа сила дала нам усе до життя та побожності, завдяки спізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою.
Завдяки їм нам були даровані цінні й превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке пожадливістю розповсюднилось у світі. І тому саме докладіть усі ваші старання і зрощуйте у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, у пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братолюбство, в братолюбстві загальну любов. Бо якщо це буде у вас, і буде у вас його багато, то воно не залишить вас без діла і без плоду для глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх колишніх гріхів. Тому, брати, тим більше старайтесь утвердити ваше покликання і вибрання, бо те робивши, ніколи не спотикнетеся. Євангеліє від Марка, глава 12, вірші з 38 по 44. И глаголаше им во учении Своем: «Блюдитеся от книжник, хотящих во одеяниих ходити, и целования на торжищих, и преждеседания на сонмищах, и первовозлежания на вечерях, поядающе домы вдовиц и непщеванием далече молящеся, сии приимут лишшее осуждение. И сед Иисус прямо сокровищному хранилищу, зряше, како народ мещет медь в сокровищное хранилище. И мнози богатии вметаху много. И пришедши едина вдовица убога, вверже лепте две, еже есть кодрант. И, призвав ученики Своя, рече им: Аминь глаголю вам, яко вдовица сия убогая множае всех вверже вметающих в сокровищное хранилище. Вси бо от избытка своего ввергоша, сия же от лишения своего вся, елика имеяше, вверже, все житие свое.
І він говорив у своїм повчанні: Остерігайтесь книжників, що люблять проходжуватися у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовині й довго моляться для виду. На них буде суворіший присуд. І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидає гроші у скарбоню. Чимало заможних кидали багато. І ось прийшла одна вбога вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, прикликавши своїх учнів, сказав їм: Істинно кажу вам, що ота вбога вдовиця вкинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кинули з свого надміру. Вона ж з убоства свого все, що мала, вкинула, увесь свій прожиток. Євангеліє від Марка, глава 13, вірші з 1 по 8. И исходящу ему от церкве, глагола ему един от ученик его: Учителю, виждь, каково камение и какова здания. И отвещав Иисус, рече ему: Видиши ли сия велика здания? Не имать остати зде камень на камени, иже не разорится. И седящу ему на горе Елеонстей прямо церкве, вопрошаху его единаго Петр и Иаков, и Иоанн, и Андрей: Рцы нам, когда сия будут, и кое будет знамение, егда имут вся сия скончатися? Иисус же, отвещав им, начат глаголати: Блюдитеся, да никто вас прельстит. Мнози бо приидут во имя Мое, глаголюще, яко Аз есмь, и многи прельстят. Егда же услышите брани и слышания бранем, не ужасайтеся, подобает бо быти, но не у кончина. Востанет бо язык на язык, и царство на царство, и будут труси по местам, и будут глади и мятежи. Начало болезнем сия.
І як виходив із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, поглянь, що за каміння, що за будівля!» Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, якого б не перевернули». Як же він сидів на горі Оливній проти храму, Петро, Яків, Йоанн та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде, і який знак, коли все те має здійснитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям і вам казатимуть: „Це я“, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя». Благословенного усім мирного четверга, терпіння, смирення і любові до ближнього.